Вітаю вас на своєму каналі і хотіла сьогодні буквально десять секундочок зробити відео про смолевку варігату, дуже гарно. До речі, ця рослинка класно росте на сонці. Якщо комусь потрібно посадити на сонечку, щоб вона так гарно заплела, то купляйте цю рослинку, вона гарно квітне. І квітне вже досить довго, бачите? Я купляла навесні маленький кущик, він вже дуже гарно наріс. Якщо, наприклад, дивитися юку мою, нещастя, оце бачите, то вона не гарно наростає. А ось ця смолевка чи смолевка, як вірно, можете написати в коментарях, вона дуже гарна. Подивіться на ці листочки. До речі, на відео вона більш зелена з білим, але вживу вона насправді голуба з білим. Ну, дуже гарна, дуже-дуже. Я прямо от сиджу, п'ю каву, слухаю, як співають пташочки, пташки, і любуюся ось цією рослинкою. Ну, не змогла її не відзняти, тому що ну, дуже мало інформації в інтернеті. Тому ось е, дуже важливо ось такі відеоогляди, щоб люди зрозуміли, яка ця рослинка. Вона не дуже висока, бачите, виростає. Е, квітне, ну я квіточки ще не обрізала. І, до речі, спочатку була одна квіточка, а зараз вже дуже багато, бачите? І вона так квітне, квітне, квітне. Ось це, мабуть, вже місяць точно квітне. Я думаю, що, бачите, вон ще бутончики є, і вона буде квітнути, квітнути, квітнути. Я думаю, що це така як смолка, білим, сіра з білими квіточками, але це трошки інша рослинка, але вона дуже класна почепак вона. І я б хотіла, щоб вона тут класно тут у мене заплела ґрунт, і тут у мене будуть можжевельнички, такі ялівці, бачите? Ось, і вона тут гарна. Я думала, що будуть гарно юки з вівсяницею, але якось з юками не склалося. Нехай буде оця, оця, оця смолевка, смолевка, мабуть, смолевка вірніше. Ось. Кому потрібно бути дані, де я замовляла, я зможу вам надіслати в коментарях, де я замовляла. Дуже класно. Я раджу всім. Всім гарного дня, тихого і мирного неба.